Криза національної самоідентифікації призводить до системної кризи. Це і криза культурної свідомості, і політичної, і моральної, і звичаєвої. Це також криза самооцінки. Ось що найгірше, особливо для молодих. Вони змушені або протистояти такому становищу речей, постійно наражатися на приниження і образи, або морально капітулювати і перейти на ту російську мову, щоб ніхто на них не дивились, не дивився, що вони хахли. На жаль, отака примітивна, я би сказала, печерна проблема у нас є.
У нас є, говорить Ліна Костенко, а у поляків такої проблеми немає. У них немає вибору, ти говориш російською чи говориш польською. Якщо ти говориш польською, то ти якийсь не такий, ти піддаєшся різним приниженням, або ж капітулюєш і починаєш обирати російську. Чому цього не відбувається? Нагадую, це лекція або дві тисячі першого року. Ну, десь так, двадцятип'ятирічної давності, якщо округлити.
Польська дитина з маличку знає віршик і навіть завчивши його як лічилочку, бездумно вже вступає у достойний діалог зі світом. Хто ти? Поляк малий. Як і знак твій? Ожел бялий. Дуже просто. Отакий поляк. Він уже знає, що він поляк малий, як і знак твій, ожел бялий. Так непомітно і ненав'язливо закладаються основи національної гідності. А у нас знак наш, скажімо, той же тризуб, чи той прекрасний прапор, який нам предки залишили у спадок, ніби знали, що в нас одні муті небо і землю, синє і жовте. Як тільки би людина маленька подумала, що це її знак, це її прапор, зразу йде звинува... йшло звинувачення в націоналізмі. І кожна людина себе дуже якось з супротивом оточення ідентифікувала з нацією своєю, тобто з самим собою. Бо якщо, а хто ж ми є, отак, ви знаєте, спочатку треба бути собою, а потім входити в світове товариство. У нас же відбувалося це відчуження свідомості від власної нації. Воно продовжується зараз. Подивіться, в дитячому садочку іде Скажімо, якби прийшов поляк малий у е, е, дитячий садочок у себе у Варшаві і сказав би «dziękuję», а йому би сказав його манюнький колега: ти чого, ти почему говоришь «dziękuję», надо говорить «спасибо». А той би спитав, а для чого? А той би йому сказав, потому що «dziękuję» говорять тільки дураки. Оце діалог, який я чула в дитячому садочку у нас у Києві. Звідки це йде?
Звідки ж це йде? І звідки це йде дотепер? І звідки це йде у різних відосах, які продукуються великими числами, випускаючи чергових Волошиних в п'ятнадцятий раз розказати одне і те ж саме і розказати, що вони, звичайно, в інтерв'ю це не говорять, але у тайм-кодах прописано, чи українською мовою говорять тільки каструлеголове. А чим це не «а тому що дякую» говорять тільки дураки, да? А фактично ми бачимо насправді, знову ж таки, через такі маленькі історії, через такі маленькі приклади, ти, по-перше, стикаєшся з цими прикладами щодня, і вони у тебе дуже сильно систематизуються після подібних лекцій. По-друге, ти розумієш насправді, яким чином підтирають твою ідентичність щодня маленькими кроками. А по-третє, ти бачиш, що це відбувається як на рівні дитячого садочку, так на рівні школи, так і на рівні... І про школу, про освіту у нас буде окремий випуск, тому що мені прямо хотілося там поговорити і про... Е- деякі свіжі інтерв'ю, там Юлія Лорд теж дала інтерв'ю, розповідала, як її до Львова возили і вчили слові квартир, квартирка і ем, що там краватка. Потім Ліда Таран теж дала інтерв'ю і розказала, як вона ходила в українську школу, і це був клас для відсталих. І це дуже цікаві досвіди, на них теж важливо подивитися і поглянути, що з нами робили. Власне, тому я рекомендую, якщо у вас є бажання зайти і подивитися, якщо не серію, то можна одне з чотирнадцяти відео або декілька з чотирнадцяти відео. У всіх у них є назви, всі вони задають інтонацію, тон і тему лекції на перших хвилинах. Ти, ви слухаєте і вибираєте, чи хочете ви послухати про це далі, чи ні. Але насправді історія найбільша про те, що я ці відео споживала якось окремо, а потім подивилася відео Забужко, Фаріон, Ющенка, тощо, тощо, тощо. І вони всі для мене дуже... Я не можу сказати, що вони говорять один і той же текст. Звичайно, вони говорять різний текст, хоча іноді ці тексти дуже-дуже близькі. Або думка, яку вони вкладають, дуже до, до якої ведуть, вони прямо тютелька в тютельку. А, але я подумала про те, що насправді от саме такі роздуми, саме такі лекції, вони якось, по-перше, впорядковуються в голові, по-друге, дають тобі опору, а по-третє, дають тобі зрозуміти, на яке місце тобі давлять, можливо, воно непомітне, а тобі його давлять, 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 і тут ти, зрештою, відчуваєш той палець, який у тебе стоїть на цьому місці і давить.
І а, знову ж таки, через те, що я це відео дуже багато відкладала, і та, ну, в четвер у мене не вийшло з ним вийти і поговорити про УКУ. Потім я в понеділок, у мене теж не вийшло, карантин у малого, він там зараз в садочок не ходить. Вчора у мене не вийшло, і сьогодні от поляки, я така думаю, зайду до того, щоб поговорити на тему сказаного у цих відео, бо я до них буду повертатися, бо там дуже багато інших тем піднято, через зв'язок з згадкою про поляків у цих відео, бо у всіх відео, ну, у Забужко теж є, але ми сьогодні цей момент не будемо обговорювати, бо він скандалізований, там намагаються знову ж таки пофарбувати Забужко певними фарбами, і це детальніше розберемо, але ну от, наприклад, Фаріон теж згадує про поляка, і вона згадує про нього як про того, хто доклався до побудови української ідентичності, і на це нам треба спиратися. І взагалі, ну, промова Фаріон дуже потужна, і вона ставить ті запитання, на які, ну, кожен з нас має відповідь дати собі в першу чергу.
Функціонування кількох мов – це постійне змагання між тими мовами.
Знову ж таки, функціонування кількох мов – це постійні змагання між дітьми в садочку, коли ти говориш українською мовою в Україні, а інше навчене приходить і говорить, а дякую, говорять тільки дураки. Да? Ну от, от ми переходимо від однієї лекції до іншої, щоб ви розуміли, що я їх насправді ще логічно міксувала, але через те, що я дуже багато щось говорю посередині, ви забуваєте, на чому ми зупинилися.
Функціонування кількох мов – це постійне змагання між тими мовами. А постійне змагання – це буде сильний і слабший. І хтось має поступитися. Двоє першого місця мати не будуть. Тоді виникає явище диглосії або явище білінгвізму, або соціальної ієрархії. Якась мова буде престижна, інша мова буде менше престижна. Якщо на твоїй землі твоя рідна мова не престижна, то хто ти? Ти раб. Ти слабка тоді людина. Ти не складаєш собі оцінки. Ти не змушуєш інших жити за своїми правилами. Ну, якщо ти, значить, не підмет і не присудок. Ти не суб'єкт і не об'єкт. Тобі приємно з таким бути? Ні. Мені не приємно. Я завжди маю претензії до кого в першу чергу? До себе.
Треба дійсно відштовхуватися в першу чергу від себе, від того, який вибір робиш ти, і від того, що толеруєш чи не толеруєш ти. Ті, хто навколо тебе, зрештою, теж зробили вибір і не несуть за неї відповідальність.